Всім доброго дня, двадцять третє вересня, і до вашої уваги огляд такого чудового сорту, який став останнім часом моїм таким одним з моїх улюбленців. Це сорт Евеліна. Це покращена пінова. Тут в мене дві щепи щеплено. На сіянцю тут от перед цим була перлина Києва щеплена. От на ній я щепив дві щепи, і вони вже другий рік дають чудовий урожай, без періодичності, чудово закладає плодову бруньку, плоди мені подобається, ну, якщо пінова для мене, ну, трошки приторний смак, такий солодкий занадто, то тут більш збалансований, от мені по смаку більше подобається. Тобто тут питань немає по лежкості, осипання немає в цього сорта і, я сказав би, високоімунний. Можливо, десь листки, ну, в принципі, теж листки, ну, там може тля, хіба що от я й обробляв проти тлі, а можливо трошки там десь е, залишилось слід, а так чисті яблука теж чисті, і саме головне, от шкірка тверда і шершні, от яблука цей сорт жоден не пошкодили. Один з небагатьох, де фактично от вони як висіли, так і висять. Забарвлення, ну, на рівні Джона Принца, я б сказав би. Щас підійдемо до Джона Принца, щоб порівняти. Ну, щоправда, котрі краще я вже зібрав плоди. Ну от, теж бачимо, ось навіть в тіні от Джона Принц от непогано забарвлюється. Теж немає, немає осипання. Теж от один з таких сортів, які чудово має забарвлення. Ну, ще про бінову додав би теж. А, так що сорт раджу, ну, живців там буде там півтора десятка. Так що можете замовляти, не пожалкуєте. От Евеліна це дійсно, опа, от тільки торкнув, оце перший плід. Тільки торкнув і він уже впав. Так, впав і трошки пошкодився. Так, значить, вже пора збирати. От, тобто, якщо тільки торкаємо, він уже падає. Ну, у нас ще вітрів не було таких дощів, то, можливо, о, вони так в спокою висять. Але вже це говорить про те, що потрібно збирати. Так що от такий він сорт. Такий красивий, смачний Евеліна. Один ще зіру ще. А ну, <clears throat> ось оцей. Не знаю, чи він упав. О, бо, ну так, силу прикладати треба.
Щоб зірвати. Ну, такий. Він би ще забарвлювався і забарвлювався. Ну, вирішив, котрий краще зірвати. Так, ну щоб уже повне було про цей сорт уявлення, то я ще зважу його. Отакі красавчики. Так. двісті тридцять п'ять. двісті тридцять. Ну, ось десь так, в такому районі. А ще як пронормувати, то буде ще краще. Так, і ще плюс цього сорта, що плодоніжка така довга, не коротка, тобто навіть якщо в бруньки буде три-чотири яблука, вони не будуть один одного видавлювати і міцно тримаються на дереві. Оце, ну, хороший плюс. І ще й за то й осипання немає. Так що тут я б сказав би, що поки що, ну це другий рік, будемо спостерігати, але поки що мінусів в цьому сорті я не спостерігаю.